Так. Я надіюсь, всі знають цю історію про румунського президента, так? Як його Гелін, по-моєму, чи Галін Джорджеску. Я прошу вибачення, мій румунський близький до нуля. Якщо не сказати, напевно, що абсолютний ноль. Бо, може, я його прізвище неправильно вимовив. Але основне це не це. Котра година тут? Так, значить, основне в тому, що ви пам'ятаєте, коли на цій Мюнхенській конференції мирній там Венс, це вайс-президент Сполучених Штатів, якого Трамп поставив, то він там говорив про Європу, що в Європі демократії нема, і він пальцем тикав європейцям за те, що вибори були відмінені в Румунії, так? Пам'ятаємо, так? От. А вибори були відмінені, тому що цей pro-Russian популіст, баламут, і, значить, з абсолютно нечистими руками, от він там почав що там набирати популярності так різко. Ну і, звичайно, румини вони ті вибори зупинили, так? І от цей Венс почав тикати, значить, руминам, що у них там демократії нема. Взагалі в Європі нема, от, наприклад, в Румунії там президента, от так мені, от румини дуже гарні хлопці і дівчата, я великий респект. Вони так з ними, з цими паразитами довго не церемоняться. Взяли Чаушеску і шльопнули. Попався в руки, шльопнули разом з дружиною, так, і там було за що його. А перед цим Антонеску. Антонеску, може, був, але румунів погнати під Сталінград туди, скільки їх загинуло. От, може, то і Сталін штовхнув його в об'єми Гітлера, але разом з угорцями, яких румини терпіти не можуть, <laughs> воювати під Адольфом Гітлером, і скільки загинуло під Сталінградом, і тут на що воно їм потрібно. Ну і Антонеску також шльопнули. Тепер цього, це вони руминам <laughs> будуть вчити демократії. Цей Венс розказував, що, мол, дивіться, що там якихось кілька сот тисяч доларів можуть зірвати вибори в демократ. Можуть. Можуть. Тому що наші люди, особливо після комунізму, що румини, що українці, дай їм обіцянку в їхні ватні голови, і вони побіжать і за самого, що не є дурня, проголосують. Це провірено. Це провірено. Бачите, Словакія, ондо. Ондо, бачите, Угорщина. В Угорщині також диктатура Орбана. Там що? Ви бачите, ці угорці, добре, румини, вони румини. Вони православні, вони ніколи так сильно не любили тих, так?
О, а ці ж завжди страдали від Першу світову війну проти Російської імперії воювали, в другу проти Совєтського Союзу, в 56-му також їх московіти поставили, скільки там я ж зустрічав цих, які тікали звідти тоді з того, значить, Будапешта. Там же ж прямо месиво кроваве було, їх з кулеметів розстрілювали. Що вони босяком туди до Австрії бігли до кордону спасатися. Я зустрічав тут цих дідів ще. А тут бачите, яке Орбан, бачите, що воно, так що наші, правильно, румини, великий респект. Але ж навіть не це. Цього, значить, Гіяна чи Гаяна Георгеску, його ж сьогодні арестували. Піймали красаву з кучею, значить, піймали з кучею його бабла, що то до мільйона доларів кешем. Там і квитанціями, кому він роздавав, за те, що його підтримували, звичайно. І там багато різних таких різних і цікавих таких ніштяжков для кримінального розслідування, а ще і білет на Москву теж. Тікати збирався чи що. І це все вже звичайно, звичайно. Ну, але ж я не про це. І тут Ілон Маск у своєму Твіттері чуть не сказав. Твіттер там ще можна було читати, бо Екс це... Ти хочеш помойку прочитати, то кожен раз ти відкриваєш Екс, то значить відро з помиями голову засунув, так? Він зразу все, що ми от в Румунії подавляється демократія, це не розумію, це останній кол для нас. От, там можна знайдете його, прочитати, там нічого такого не цей, немає такого, щоб аж, значить, ну, типа, неправильно. Ну, не, молодці румини, не слухайте Ілона Маска. Паразитів, які проросійські, які проти держави румунської воюють, воюють і борються, і хочуть там, ну, звичайно, там все, бо це НАТО погане, і вони там зробили трафік зброї американської, яка попадає, йде через Румунію в Іран. Такий нонсенс теж в помойці, яка називається Ексом, я прочитав, так? Ну, але не про це. Ще раз, молодці румини. Українці мають брати приклад. Все. И какая разница? Это не главное сейчас. Оце саме є головне. І це дуже велика різниця, значить. Це дуже величезна різниця. Так і треба поступати. Прем'єр-міністр UK, Великобританії, Стармер, боже, як його звати?
П'єр? Ну, не П'єр. Стармер last name. Anyway, у них сьогодні прес-конференція була з Трампом, з Трампушкою, так його прямо запитали, і що там в Трампа, що там з Румунією, що там знову ви висказуєтеся. Ну, питання було такого плану. А то він зразу сказав: "Я нічого не чув, мені нічого не докладували, я нічого не знаю про Румунію". Ще що він сказав, Трампушка, от про це діло. Тут ще гарне є питання про. Якщо ви пам'ятаєте, хтось знає Едічка Лімонов, Едуард Лімонов, значить, ну, в нього життя таке було, і він виявився в кінці свого життєвого шляху таким мерзотником. Хоча Путін навіть в тюрмі його тримав у в'язниці трохи, але він створив цю націонал-большевицьку партію от, Росії. Ну, помер він вже, да, по-моєму, так. Ну от, в Едічки Едуард Лімонов — це псевдонім. Його справжнє ім'я Саєнко, по-моєму. Едуард Саєнко. Саєнко. То в нього книжка така є, вона досить добра, я рекомендував би прочитати. Там «Подросток Саєнко. Савченко». О, я давно читав вже її, по-моєму, Саєнко, «Подросток Саєнко». Ну, та книжка сама дуже гарна, вона ніби періода відлиги хрущовської відображає життя Харкова і харківської шпани. Там один день просто на день святкування великої цієї революції, річниці Октябрьської, по періоду. І там просто вирваний зріз. Ну, там є такий момент, де він розмовляє зі своєю однокласницею, якої батьки приїхали сюди в СССР з Франції. Вони кинули ще тоді під час революції. Вона родилася у Франції, виросла, і батьки, значить, і вона, значить, весь час така ходить пригнічена, там багато чого не розказує, но так з тим всім, всі хочуть дружити з нею. От, але він, цей подросток, Савченко, думає, значить, що, Боже, яка вона дурна, які батьки її дурні, як це з Франції можна в цей Харків приїхати, з Парижа можна приїхати в цей Харків. От такий момент його роздуми. Ну і там ще показано, значить, багато таких, і совєтська армія там б'ються, з ментами б'ються. Ну, там є такий розріз, такий, ця вся, що воно на самому ділі було. Як горілку п'ють на вокзалі, на спор, хто більше вип'є. Такий, хто хоче зрозуміти, як тоді було, я би порадив прочитати цю книжку. Ну, але це я не про це, не звідси, я про ґудзики. Про ґудзики. А слухайте, що там на ґудзиках. І, звичайно, як мене зацікавив цей Едуард Лімонов тоді, як письменник, що воно давно-давно, 30 років назад, я прочитав його багато. От. І там в нього є ще Эпоха, которую мы потеряли, ну, чи «Жили мы в великую эпоху», новела така є, порівнюючи невелика. Ну, там є два таких, ну, такий момент, що він маленький, а тато повернулися після війни вже в Харків. В Харкові там розвалений є, там розвалений будинок, там перехрестя. Тато працює, і в нього він дуже гордиться. Це про маленького хлопчика. Він приходив, в папи дуже гарна форма, все. Папа служить в НКВД, він дуже гордиться. Але він дивиться, навчився читати, і він, значить, вже почитав книжки, ну, це вже видно, хлопчик вміє англійські букви читати, то він латинською, то він відкрив бабину шинель, він дивиться, на ґудзиках написано «Made in Chicago, US». О, і для нього: як це так? Чого це ґудзики на шинелі Made in Chicago, US? А з другої сторони, а там ґудзики як ґудзики, червона зірка, там сірпом і молотом. От. Ви розумієте, що таке? Навіть під час Другої світової війни ґудзиків для шинелі їм наробили стільки, що вони після війни НКВДістів одівали в шинелі, з цими ґудзиками пришивали. От. Це про це. Но ще про Савченко теж є, це теж є ще одна новела, це вже період оттепелі, вже десь тако період початку 70-х років, вже репресії йдуть. То він там розказує, там вони, ну, там просто в Харкові вже молоді люди, як вони там збираються, все. І він розсуждає, от каже, от я українець, значить, а кому этот украинский нужный? Разве что там какие-то, значит, отпелые националисты или, может, какая-то интеллигенция тоже какая-то странная разговаривает на этом языке. То я пам'ятаю, то мені це вуха різало. Я це читав, і мені це вуха різало. Але бачите, таке він сам, це приклад того, як людина, певно, талановита, і людина з Харкова, і українець, значить, і він повністю, хоча в нього є якісь яркі моменти, я би сказав, але повністю вона працювала і жила на шкоду України, розумієте, на проти. І він за це поплатився, ви розумієте, трагічна судьба, трагічна доля і все. От. І тому я кажу, що треба бути категоричними, треба вчитися у румин, і треба зразу казати, що никакая разница, що а можна і так, так не можна вже. І це дуже велика різниця. Ви розумієте? Все, на сьогодні.